Доброго ранку, друзі! Я знаходжусь в 1,5 години їзди від мого дому і просто вирішила зупинитись. Я здала машину на СТО, повертаюсь пішки автобусами, паромами. І поки я чекаю автобус, вирішила вам записати відео і показати, як виглядає типове село у Норвегії. Мальовнича місцевість, швидка течія, гірська річка. Позаду мене дорога, яка веде до поселення приватного. Там можна зустріти меблеві фабрики. Річка продовжується, далі дорога, Bunnpris, Bruktbutikk. Ну, в принципі, все. На даному клаптику цього села більше нічого цікавого немає. І я подумала, ну от випасаються овечки. І до цивілізації їхати хвилин 15-20. І я просто думаю, ми розглядали, можливо, ми сюди би переїхали, у нас тут є можливість взяти будинок. Але я відчуваю, що глухо тут дуже. Я думаю, де будуть грати діти мої, на якому майданчику? Я бачу, що, в принципі, можна виходити на оцей от майданчик. Бачите, там треба буде перейти дорогу, пройтись по цьому місточку. І тут такий прекрасний дитячий майданчик з тренажерами, невеличкою горкою, ну, для дуже маленьких. Але оця річка, слухайте, вона мене лякає. Тобто тут дорога, їздять вантажівки, тут річка. І, ну, досить глибоко для дитинки до 6 класу. Я не знаю. Я, здається, вже наситилась цією красою, і чим далі, тим мені все більше хочеться повернутися у цивілізацію. Я із Києва, із міста мільйонника, і, звісно, це зовсім інші умови, ніж ті, до яких я звикла. Я впевнена, зараз під'єднаються хейтери і будуть казати, ну то їдь додому, та що ж ти тут на шиї в норвежців сидиш? Дякую, я б'ю на упередження, на шиї не сижу, жодного місяця не сиділа на виплатах із НАВу, навіть тоді, коли я вже третій місяць як без роботи. Я намагаюся знайти підробітки, я намагаюся працювати на фрілансі і я не знаю, я звузила свою норму, свій мінімальний прожитковий мінімум, мабуть, до втричі мінімально прийнятого в Норвегії.
І, знаєте, просто вчусь економити. Мені легше так жити, ніж бути перекинутою через коліно за допомогою служби забезпечення. Тому не знаю, як далі. Дедалі стає складніше, наближається опалювальний сезон, але я вірю, я активно шукаю роботу, я пройшла кілька курсів, і в тому числі курс пошуку роботи. Чесно, моя думка, такий курс, що я б сама викладала краще. Дуже важко, дуже прісно і таке враження, знаєте, багато теорії. Я вже стільки всього наслухалась про rettferdig, справедливе суспільство, at vi må respektere hverandre på arbeidsplassen, що ми повинні поважати один одного на робочому місці. Це все, ну, ми всі знаємо, читаємо, в школі під час інтропрограми проходили. Слухайте, маючи вже рік роботи, досвіду і півроку робочої мовної практики, я можу сказати, що да, норвежці самі цього не дотримуються. Ну, це на бумазі написано, як повинно бути, але я думаю, що всі прагнуть до ідеального світу, а картинка світу далеко не ідеального, вона дедалі погіршується і погіршується, тому завжди треба залишатися людяними.
До прикладу, історія однієї жінки з Таїланду, яка зі мною була на курсах, вона розповідала мені про чистої води дискримінацію. Ну, уявіть, норвежка на роботі казала, постійно їй капала на мізки про те, що вона повинна їсти звичайний хліб. Ну, тайські жіночки, вони такі мініатюрні і взагалі підхід до їжі у них специфічний. Вона їла рисові ліпьошки, вона їх пекла сама із рисового борошна, а норвежка постійно їй казала: хватить, якщо ти хочеш жити в нашому суспільстві, ти повинна їсти звичайний хліб і pålegg. Pålegg вони називають, тобто все, що можна покласти на хліб. Кав'яр, brunost, leverpostei. Можна допустити, що у багатокультурній країні до сих пір панує diskriminering. І не дай Боже про це сказати їм в обличчя. Я думаю, вони і так про це знають. Але, як ми читаємо з книжок, доволі часто дискутують на тему, чи повинні вони приймати культури інших країн. І якийсь відсоток все одно у суспільстві виступає за те, що вони мають зберегти свої корені, бла-бла-бла. Подивимось, наприклад, саамі. Скільки десятиліть це бідне корінне населення Норвегії боролися за право спілкуватися і навчатися своєю мовою, тобто корінне населення, своє ж населення, що вже казати про innvandrere, іммігрантів. Ця сама пісня стосується і робочих місць, які норвежці готові запропонувати для іноземців. Зараз я конкретно кажу про українців, про талановитих українців, які мають по декілька вищих освіт, які знають в середньому 3 іноземні мови. Я не кажу загалом про всіх, але люди, з якими я стикаюсь до сих пір, не можуть знайти роботу, які мають досить непогані шанси для цього. І у моєму досвіді робочі місця просто навіть тоді, коли тобі вже пообіцяли, що так, думаємо, що ти підходиш на цю вакансію, зізвонимось, і пропадають. І коли ти добиваєшся, що сталося, виявляється, що вони взяли норвежця. І як мені знайомі латиші пояснюють, що у них така політика, вони зобов'язані надати право зайняти вакансію в першу чергу норвежцям. Частково я їх розумію. Інший класичний випадок, коли, наприклад, люди із Польщі, країн Балтії вже закріпились тут і проживають вже десятками років, розповідають такі історії, що вони теж не можуть знайти роботу своєї мрії. Тобто вони все ще крокують, перебираючи посаду за посадою, вакансію за вакансією, і не можуть досягти бажаного. Часто роботодавці чують прізвище не норвежське, і зразу вони стають veldig skeptiske. Так само, коли мене звільняли з роботи, я запитала причину, сказали: ні, все супер, ти максимально нам підходиш, просто є правління, і правління veldig skeptiske. Дуже скептично відноситься. Чого? По якій причині? Ніяких пояснень, і, звісно, ти такий розумієш, що ти просто тупо ні на що не маєш права. Ну ок, проїхали. І ще одна сумна історія. Жінка із Індії, талановита, освічена, вчитель математики, проживає вже тут 20 років, вивчила мову ідеально, вже має свій будинок, до сих пір працює прибиральницею. І вона, і її чоловік. Тобто, про що це говорить? Про те, що вчить мову для того, щоб отримати роботу, треба вивчити мову. Людина вивчила, людина математик. І в школах дуже часто не вистачає вчителів, але ж чомусь ні. Мабуть, норвежці хочуть, щоб вчителем для норвежців була норвежка. І це теж, мабуть, відповідно логічно. Хоча трохи несправедливо.
Я думаю, що пошук роботи у Норвегії – це випробування ще те. Я не очікувала такого навіть із знанням мови. 4,5 мовами я володію. Я зробила все можливе для того, щоб знайти роботу, і нічого не працює, ви знаєте. Я здала норвежський, підтвердила. Я пройшла масу курсів, ну, масу це я так округлюю, але якщо біженець перейде хоча б один, це вже досягнення. Я пройшла три для підвищення своєї кваліфікації як графічного дизайнера і спеціаліста з цифрових платформ. Також і Jobbsøkerkurs приватний, не від NAV. Я наголошую на тому, що я не хочу з ними зв'язуватись. Я вибудовую network, тобто у мене багато знайомих, в першу чергу серед норвежців, і я соціально активна. Я маю досвід роботи вже з Норвегії, що немало важливо. Я маю досвід роботи у газеті, у бізнес-центрі, був Спар. Але я вважаю, то гарний фундамент для того, щоб врешті-решт чогось добитись вже. А ні, воно щось не працює, і саме більше мене засмучує і обурює те, що норвежці не відповідають на подані søknaди. Якщо ви опублікували вакансію, будьте добрі, розгляньте. Я розумію, що на розгляд вакансії відводиться 10-15 секунд, але навіть підключити автоматичну відповідь не складе вам таких великих затрат, але залишить приємне враження від вашої організації. Це моя порада для arbeidsgiver ів, для роботодателів на майбутнє. І, чесно, я готова вже складати чорний список із роботодавців, які просто тупо не відповідають на CV, на søknaди. Ну, це така неповага. Тобто ви ж розумієте, що це не просто відправити CV в Норвегії, ми повинні написати цілу продаючу комерційну пропозицію, щоб тебе працевлаштували, щоб тебе врешті-решт помітили. Тобто ти працюєш над søknad ом, ти працюєш над CV, видозмінюєш його під кожного роботодавця, ти проводиш велику роботу, а тобі просто тупо не відповідають. Ну, це, на жаль, це дуже на жаль. Отже, ну, не все так депресивно, але все ж таки я сподіваюсь і добиваюсь того, Про що я мрію? І, ви знаєте, мені здається, що цей депресивний період скоро пройде, і у мене незабаром вийде радісне відео про те, як я знайшла роботу своєї мрії. <laughs> Так, це звучить зараз мало обнадійливо, тому що навіть працюючи, я з грудня 22-го року шукала роботу, розсилала CV, і, ви знаєте, мабуть, із пару сотень висланих CV відповіді було відсотків 13, лише, уявіть, 13% було відповідей і, ну, може, 5% із тих, хто відповіли, запросили мене на інтерв'ю. Ось така картина. При всій повазі, люблю Норвегію, вдячна норвежській владі. Я розумію, що це країна специфічна, ну нічого, ми ще поборемось і зробимо все можливе, щоб вижити тут і допомогти Україні. Що ми продовжуємо робити, збираючи гуманітарну допомогу, співаючи і підтримуючи дух наших воїнів і наших людей. Будь то в Україні, будь то у вимушеній еміграції. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про те, що норвежські роботодавці не відповідають на CV, на сьокнади. І який досвід у вас? Скажіть, будь ласка. У нас після снігу ще почалися затяжні дощі, така справжня норвежська осінь. Я хочу додати, що, як кажуть, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, так? Тому я у цих всіх випробуваннях бачу можливість для самореалізації, бачу можливість для навчання і підвищення своєї кваліфікації. Я бачу можливість для відвідування різних зустрічей і заходів, на які в мене не було часу раніше. І це допомагає мені рухатись вперед і будувати нові зв'язки, нові контакти. Я би не навчалась так інтенсивно і не здобувала би нові сертифікати, які підтверджують мій рівень. Я би не моніторила так багато інформації, не намагалася себе відбудувати, знову віднайти. Якби я не ходила на підробітку в готель, я зараз підробляю в готелі офіціантом. Це найкращий готель нашої місцевості, красивий, на березі фьорду. І це мені дає можливість спілкуватися з людьми, практикувати свою і англійську, і норвежську мову. І мені навіть нещодавно пощастило обслуговувати захід, на якому був Президент Українського Червоного Хреста, уявіть, це просто було amazing. Він же у колишньому депутат Верховної Ради України, він же міністр охорони здоров'я України, а один із його колег, уявіть, проживає навіть на одній й тій самій вулиці зі мною в Києві. Просто unreal, правда? Була делегація, пару чоловіків із України, із Азербайджану, жінка і багато-багато норвежських представників Червоного Хреста. Це був такий теплий прийом і така можливість розказати їм про Україну, розказати про українців тут. І менеджер готелю дуже любить розказувати історію про Святого Олава, а я завжди люблю доповнювати норвежців, розповідаючи історію Святого Олава у зв'язку із фамільними зв'язками із нашим князем Київської Русі Ярославом Мудрим. Він був просто в захваті. Він сказав: "Маринко, тримайся, ти дуже цікава людина, і я бажаю тобі сили, натхнення і, звісно, повернення в Україну. Такі кадри нам потрібні в Україні в першу чергу". Ну, я з ним цілком згідна. Я знайомлюсь з людьми з різних країн, із Греції, із Прибалтики, із Іспанії, із Німеччини, із Франції. Це такий крутий досвід, що в офісних стінах, сидячи за комп'ютером, я такого не отримувала. Тому я бачу у цих, знаєте, змаганнях із пошуком роботи можливості для себе. В першу чергу емоційно, в першу чергу більш фізично ти рухаєшся і не заклякаєш за комп'ютером. Хоча я заклякаю за комп'ютером вночі і на вихідних, тому що робота все одно є. І, як ви бачили, у моєму передостанньому відео я казала про те, що я ще на 10% працюю kirketjener. Церковний служитель, але не в плані теологічної якоїсь дисципліни викладання, а в плані просто асистування. І такий перелік завдань, які від мене очікуються, мені не складний, мені цікавий, і я просто знаходжусь в єднанні із людьми з однаковими цінностями і у приміщенні, де панує Божий Дух. Для мене це важливо, яка атмосфера на робочому місці. Отже, тримаємося і гарної вам осені, як для тих, хто в пуховичках, так і для тих, хто ще в шортиках ходить. Плюс 30.
А давайте разом зі мною повернемось додому. Ми будемо рухатись автобусом, потім паромом, потім знову автобусом. Мені не так буде сумно, і я ще більше вам покажу природу по дорозі. Квитки за приблизно 25 хвилин їзди я порахувала 250 гривень, а якщо я вирушаю у велике місто, Олесунд, наприклад, це понад годину їзди і понад 500 гривень вартість.
Det er notert. Følg med, følg med, kan vi jo bare si.
Перша пересадочка. Я в прекрасному містечку. Далі буду пливти паромом. Це той самий випадок, коли вимушена подорож перетворюється у захоплюючу adventure. Сьогодні я пішохід, тому я пішки зайшла на паром. Ось так він виглядає всередині. Прищібайте ремені, займайте місця. І пам'ятайте, що тут є рятувальні жилети на всяк випадок. А випадки можуть бути різні. Наприклад, бачите оце місце відколу скелі? Трикутне таке. В січні 1731 року тут стався зсув. Кілька мільйонів кубічних метрів знищив частину суші біля Сторфьорду на північ від Странди. Зсув породив цунамі висотою понад 30 метрів. Загинуло 17 людей, в тому числі 5 малюків. В основному це були жителі Странди. Припливні хвилі вдарили за 7 миль від місця зсуву. Люди в цьому районі давно говорили про велику тріщину, яка вже розрослася приблизно на 500 метрів у скелі. І до сих пір ми бачимо відбиток того, що сталося, і в центрі Странди біля набережної є пам'ятник жертвам цієї катастрофи. Це місце добре видно, і пам'ятник, і оцю білу частину відколотої скелі прямо із паромної станції в Странді. Паром причалив. Ми готуємось на вихід. Перші виходять пішоходи. До речі, проїзд паромом пішоходом безкоштовний. Автомобілем вартість складає приблизно 6 євро. Але якщо ти підписаний на Автопас Ферія, півціни. Така система сканування твого авто. Прямо не відходячи від парому, стою, чекаю автобус. Цей вид один із моїх найулюбленіших у моєму місці проживання в радіусі 30 хвилин. Я обожнюю саме цю пору, коли ще видно природу, але вже засніжені гори. Щоб доїхати до домки, мені потрібно подолати 3 тунелі. Ось як автобус проїжджає по тунелю.
Це ще одна паромна переправа ближче до нас, від мого дому хвилин 10 їзди. І з цієї станції можна дістатись Ейдсдал, а звідти до славнозвісного Гейрангерфьорду. Ну що, ми приїхали додому. Я знаходжусь на набережній, це, мабуть, найпрекрасніше місце у нас в селі. Сходила за покупками у Спар. Покажу вам вдома. Вперше спробую. Багато блогерів постійно витрушують свої торби з супермаркету і показують, що скільки коштує. Спробую і я, але не маю такої звички. Просто, якщо раптом комусь цікаво, які ціни в регіоні, де я живу. Дякую. З вами ця подорож була не нудною. Отже, розпаковочка. Що я придбала на суму 618 крон? Куряче філе, майже пів кілограма. Продаються польські продукти. Я дуже люблю таку кислу капусточку. Два пудінги, косметика, зубні пасти і ватні диски. Макрель була сьогодні по акції, 3 по ціні 2, мандаринки, неймовірно солодкий виноград, який теж по акції, зазвичай майже 40, зараз 29. Молоко рослинне, дві баночки сока, натуральний йогурт і фіскеболер. Це традиційна страва, яку дуже люблять дітки. Такі рибячі тівтільки, але я не знаю, що там ще намішано. Давайте перевіримо. 50% риби пишуть, да? Тріска, різні види риби, вода, соль, рапсова олія, спеції, екстракти якісь там, ну, коротше. Ну, будемо вірити, так? Будемо вірити, що тут 50% різних видів риб, але в сумі 50%. Ось так, друзі, скупилась. Я хочу вам сказати, що це достатньо дорого. Мені здається, що 2 роки тому я такий асортимент продуктів могла придбати ну, до 500 крон. Все змінюється, все дорожче.
Дякую, що дивитесь мій канал. Залишайтесь на зв'язку.